Уявіть собі, що держава знає про вас буквально все. Коли ви отримали пенсію, де лікувалися, скільки разів перетинали кордон, яку нерухомість маєте, навіть скільки електроенергії споживаєте, і вся ця інформація в одному місці, не в різних базах, не у відомствах, а в єдиній системі. Саме таку реальність створює закон номер 1137. Його називають кроком у майбутнє, але чи не стане це кроком до повної втрати приватності? З вами канал «Погляд вільних». Ми говоримо про те, що інші воліють не помічати. І сьогодні ми розберемо новий закон, який зачепить кожного, від пенсіонера до молодої родини. Отже, закон номер 1137 уже ухвалено Верховною Радою. Його суть – створення єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Простими словами, це буде величезна база даних, куди збиратимуться всі відомості про кожного українця з різних реєстрів – пенсійного, податкового, медичного, житлового, навіть прикордонного. Усе – від діагнозів до довідок про доходи – зберігатиметься в одному місці, доступному державним службам. На перший погляд звучить чудово, адже більше не потрібно буде збирати довідки, стояти в чергах, носити папери між установами. Система сама знайде потрібні дані і автоматично оформить вам субсидію, допомогу чи виплату. Начебто зручно, швидко і сучасно. Але давайте подивимось на інший бік цієї зручності. Бо якщо все зберігатиметься в одному місці, досить одного збою або однієї хакерської атаки, і вся особиста інформація мільйонів українців може потрапити у відкритий доступ. Це не просто паспортні дані чи адреси, це повна картина життя, ваші фінанси, здоров'я, родинні зв'язки, навіть історія хвороб. І отут постає головне питання: хто гарантує безпеку цих даних? Закон дозволяє використовувати центри обробки інформації за кордоном, тобто частина даних може зберігатись не в Україні. А якщо раптом сервер у тій країні зламають, чи зможе наша влада це контролювати? І хто відповідатиме, якщо дані зникнуть або зіллються? Сьогодні нам кажуть: не хвилюйтесь, усе під контролем. Але ми вже не раз чули ці слова.
Пригадайте, скільки разів українські державні ресурси зазнавали хакерських атак. Якщо вкрадуть базу з мільйонами профілів, з паспортами, медичними довідками, банківськими номерами, наслідки можуть бути катастрофічними. І навіть якщо ніхто нічого не вкраде, завжди залишається людський фактор. Чиновник, який має доступ до системи, може просто підглянути те, що йому не потрібно. Є ще одна проблема – автоматичні відмови. Уже зараз люди, які пробували оформити базову соціальну допомогу, стикаються з тим, що система без пояснень видає «відмовлено». Причини різні: невраховане місце проживання, невірні дані або старі записи. І довести, що це помилка, практично неможливо, бо все вирішує алгоритм. Машина вирішила, що ви не підходите, і все. Далі двері зачинені. Колись подібна автоматизація здавалась фантастикою, а тепер це реальність. Але чи готова держава до такої відповідальності? Адже до цієї системи підключать навіть реєстр військовозобов'язаних, електронну медичну систему, реєстри нерухомості, транспортних засобів і навіть податкові бази. Це означає, що про кожного з нас держава знатиме буквально все. Так, і з точки зору зручності це прогрес. Не потрібно бігати, збирати довідки. Прийшов, і система все зробила сама. Але з точки зору безпеки це величезний ризик, бо будь-яка централізована база – це спокуса і для шахраїв, і для зовнішніх ворогів, і для тих, хто шукає легкі шляхи наживи. Пенсіонери, люди з інвалідністю, отримувачі субсидій – саме ці категорії стануть першими користувачами нової системи. Влада каже, що це спростить їм життя, але ми вже бачимо, як навіть у тестових варіантах програми виникають проблеми. Система дає збої, відмовляє у виплатах, не враховує певні обставини. А головне, звичайна людина не розуміє, що саме відбувається. Якщо раніше можна було звернутись до управління соцзахисту і поговорити з працівником, то тепер усе вирішуватиме комп'ютер. Звісно, прогрес не зупинити, але будь-яка реформа має бути розумною. Бо якщо все зберігати в одному місці, то одного дня може статись так, що один збій залишить без грошей усіх одразу. І тоді вже не допоможуть ні черги, ні дзвінки, ні скарги. Сьогодні нам кажуть: Дія – це зручно, усе в телефоні. Але навіть Дія не зберігає всі дані в одному місці, вона лише витягує їх з різних реєстрів. Це складніше технічно, дорожче, але безпечніше.
А тепер планують зробити навпаки: об'єднати все в одній системі. І якщо хтось отримає до неї доступ, отримає все про кожного. Можливо, ідея добра, але будь-яка хороша ідея може стати небезпечною, якщо її реалізують без захисту. Держава повинна думати не лише про зручність, а й про безпеку, бо наші дані – це не просто цифри, це частина нашого життя. Тож, друзі, думайте, аналізуйте, не вірте на слово, бо, як показує досвід, кожна велика реформа має свій другий бік, і цей закон не виняток. І наостанок. Ви дивилися канал «Погляд вільних», ми розбираємося там, де інші мовчать. Ми пояснюємо простими словами те, що ховається за складними законами, постановами і технічними словами. Бо головне, що не щоб люди знали правду, щоб могли розуміти, що відбувається навколо, і не ставали жертвами байдужості чи системи. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться цим відео, бо хтось із ваших знайомих може навіть не здогадуватись, що держава вже створює систему, де про нього знатимуть усе, від місця проживання до стану здоров'я. А іноді достатньо просто подивитись це відео, щоб вчасно зрозуміти, куди рухається країна. Ми завжди поруч, щоб пояснити, застерегти і підтримати. Бо тільки разом ми можемо змінювати країну, робити її чеснішою, відкритішою і справедливою. На сьогодні все. Бережіть себе, своїх рідних і завжди залишайтеся вільними думками, словами і серцем. Разом із нами, разом із «Поглядом вільних».